Привіт, друзі! На моєму джипі скол на склі. Він цей скол, ось він. Я його купляв, і цей скол був. Тобто зі Штатів ця машина вже приїхала за цим сколом. Ось він. Ну, в принципі, я їздив, так особливо на нього уваги не звертав, але бачу, що нібито він трішечки збільшується. Такі від, почали відходити від нього промені, на, на, начебто на міліметрів, там по міліметру збільшились. Тому не хочу ризикувати до слідуючої зими затягувати, щоб туди попадала волога і замерзала, і перепади температури. Вирішив цим літом зробити цей скол. Робити буду сам. Купив наборчик, покажу який китайський. От. І зроблю. Подивимося на результат, як воно буде виглядати. Сама основна проблема в тому, що цьому сколові декілька років, і там уже я бачу бруд. Я його вимивав карпспреєм, спиртом, зжатим повітрям. Тобто капаю спирт, дму повітрям, капаю спирт, дму повітрям. От. Багато раз цю процедуру повторив, тобто він, як я зміг, так і відчистив. Але бачу, що повністю цього не відбулося. Там нібито є якесь потемніння в тріщинці. Але не хочу я вже. Вже і так півгодини я там грався, капав, дув, капав, дув. Тому досить, не буду я більше капати, відчищати. Вже як буде, так буде. Він мені і так не сильно то заважав, цей скол. Це робиться для того, щоб скло не тріскалось далі, а не для того, щоб взагалі його не було видно. Звичайно, бажано, щоб його було видно якомога менше, але як буде результат, так уже й буде. Покажу, як це робитиму. Машину я прибрав з-під прямих сонячних променів. Під прямими променями я висушував від спирту цю тріщину після обезжирювання, а зараз прибрав у тінь, тому як цей клей, він під дією ультрафіолету твердіє, а нам потрібен буде час, щоб клей затік у щілини. Тому робити буду в тіні, а потім, коли вже зроблю, вижену на сонце, щоб він твердів. Що ми маємо? Маємо шприц з такою от скобою для фіксації. Такий нібито інжектор.
Скотч двохсторонній і сам клей спеціальний. Кава це окремо береться. Це так, для того, щоб цей процес більш приємно протікав. Значить, зараз ліпимо скотч, потім капаємо клей от сюди, потім шприцом робимо тиск, розрідження, щоб бульбашки всі вийшли і закачався клей в тріщину. Наблюдаємо. Скотч наклеїли. Таку резиночка в комплекті йде. Вклали. Тепер приклеюємо ось цей перехідник. Так, є й перехідник наклеєний, ніби, нібито все чітко попав по центру. Зараз буду заливати клей. Залив клей, почав трішки подавати тиск і відклеївся цей грибок. Тому що я можу сказати? Ну так собі приспособка. Потрібно більш професійну купляти штуку, яка інжектор такий на присосках. Цей скотч мало що тримає і пролить тріщину точно у вас не вийде нормально цим шприциком. В общем, зараз хай так постоє, затече. Там ще є в наборі плівочка така, яку ми кинемо на тріщинку, щоб рівна поверхня вийшла. В общем, чекаємо, поки так затече, можна так сказати, без тиску. І будемо дивитися, що вийде. Переклеїв я шприц, поки клей не висох, без оцеї резиночки. От мені здається, що через неї воно і гірше працює. Без неї шприц приклеївся і нібито тримає тиск. Значить, спочатку подаю тиск, а потім дам розрідження. Добавив ще декілька капок клею. І будемо чекати, щоб затекло в тріщину. Ось так закачую нібито. Зсередини видно, що тріщина стала менша. От. Так погано видно. Потім відклею, буде видніше.
Дав розрідження, налив клею і ось так от сижу, постукую. І прям видно, як пухирці виходять, і тріщинка заповнюється потроху. Рекомендую ще так понатискати. Ну, але це якщо довга тріщина, то воно так працює. В мене я бачу, що найдієвіше це так постукувати. Після того, як заповнив тріщину, наскільки це було можливо клеєм, приліпив ось таку пластинку. От, капнув клея, приліпив цю пластинку, яка йде в комплекті. І зараз поставлю машину на сонце, хай по, ну, затвердіває клей. Закінчив я процедуру. З точки зору естетики я, в принципі, результатом не задоволений, тому що видно цей скол, в принципі, як було, так і є. Навіть менше не стало. Хіба що я його вимив і, ну, може, трішки менше стало видно його. От. Але пора запечаталася, тобто заклеїлась вона. І я надіюсь, що цим я зупиню розповсюдження тріщини. Якщо не зупиню, то прийдеться робити, засверлюватись. Тут в цей скола в цього три промені. Розповзається він на три промені. І можливо, що якийсь із них або декілька будуть розповсюджуватись, тоді прийдеться робити засверлювання. І що я хочу сказати. Клеї ці бувають різної густини для різних видів тріщин. Тобто потрібно брати для заповнення оцих променів тоненьких рідкий клей, полімер рідкий, а для самого ока, оцього, де камінчик вибиває, потрібно густіший брати. А от китайці в наборі продають один якийсь універсальний. Я так підозрюю, що він досить густий. І виходить, що в промені він погано затікає. Він в мене під шприцом, під тиском, під вакуумом півгодини десь стояло, я постукував. І нічого, не заповнило воно цей промінь повністю, ось я його бачу. От. Тому потрібно звертатися до професіоналів. Я себе таким не вважаю, тому що перший раз тільки взяв і спробував цей наборчик.
В общем, звертайтеся, звертайтеся по ремонту автомобілів Nissan. А тріщинка це так. Це я показав, що якщо ви собі такий наборчик купите, то загерметизувати саме око сколу ви може й загерметизуєте, а от чи прольє він всі промені, це навряд, тому що він досить густий, цей полімер. Можливо, різні продавці китайських цих гаджетів різний полімер продають, але в мене попався він густоватий і погано він заповнив промені. В общем, всім дякую, хто дивився, підписуйтесь, ставте лайки, до побачення.